Традиційно в березні розпочинаються весняні канікули в закладах освіти. З наданням їм автономії кожна школа в змозі самостійно приймати рішення щодо встановлення дати їх початку. В Білгород-Дністровському, згідно інформації начальника управління освіти Олени Принц, вони розпочнуться вже з наступного тижня, триватимуть з 20 по 26 березня. Тому не зайвим буде нагадати правила безпечної поведінки дітей під час канікул.
Заклади освіти мають свою автономію. Перед початком навчального року всі заклади приймають рішення на педагогічних радах щодо затвердження структури навчального року. Канікули – це найулюбленіший період наших школярів. Здобувачі освіти з нетерпінням чекають на ці дні відпочинку від уроків, домашніх занять. І в цьому навчальному році весняні канікули у нас триватимуть з 20 березня до 26 березня. Хочу нагадати батькам, хочу нагадати нашим школярам, адже їм всім цю інформацію доводять у закладах освіти щодо правил поведінки під час весняних канікул. Зокрема, це маємо дбати про своє здоров'я, проводити профілактичні заходи проти грипу і застуди, бути обережними при контакті з електричними приладами. Зокрема, діти залишаються у нас вдома самостійно і мають знати правила увімкнення електричних приладів, чайники, телевізори, їхні улюблені комп'ютери. Мають дотримуватися техніки безпеки при користуванні газовими приладами, якщо такі вдома є, дотримуватися часового режиму при перегляді телевізійних передач, сидіння за комп'ютером і забороняється перебувати на вулиці без супроводу дорослих під час настання темноти. І пам'ятаємо, що у нас триває комендантська година. Зараз почастішали повітряні тривоги, маємо дотримуватися небезпеки в цей час і спускатися у підвальні приміщення, у найпростіші укриття. Тому маємо дбати про себе, маємо дбати про своє здоров'я та життя.
Шановні батьки та діти, пам'ятаємо, що ми живемо в умовах воєнного стану, тому дотримання простих правил самозбереження дуже важливе. Проведіть весняні канікули безпечно. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.